Спасибо.
У цьому посібнику ми додамо привидного дотику до жахливої сцени, створюючи взаємодії, що реагують на погляд гравця за допомогою основної системи взаємодії. Вам не потрібно програмувати на Lua, щоб створювати реагуючі інтерфейси для гри, засновані на розташуванні гравців, перегляді або положенні мишки як у два де-шарі, так і у світі. Дізнайтеся більше про цю систему за посиланням на взаємодію у описі. Якщо у вас є жахлива атмосфера, використовуйте її і створюйте свою версію кожної з цих взаємодій. Щоб точно слідувати уроку, вам потрібно завантажити початковий проект. Щоб відкрити його, у меню «Створити» виберіть спільнотні проекти. Пошук слова «Haunted», щоб знайти початок навчання в привиденому будинку від Core Academy. Назвіть проект та натисніть «Завантажити», щоб створити свою копію. Завантаживши стартовий проект, подивімось, що в ньому є. Натисніть кнопку відтворення або клавішу «Іш», щоб розпочати попередній перегляд. Ви побачите, що гра в першій особі, в кімнаті є об'єкти і порожня допоміжна кімната. Натисніть кнопку рівності або кнопку зупинки, щоб зупинити попередній перегляд. Під час перегляду проекту ви побачите його ієрархію, включаючи нічне небо, зовнішнє середовище з землею і деревами, а також внутрішнє приміщення будинку, над яким ми працюємо. У проекті є інструмент анімації кривої, який переміщує, обертає та масштабує об'єкти за допомогою кривої системи Core. Для завершення налаштування проекту додайте систему взаємодії. У вікні основного вмісту знайдіть розділ «Взаємодія», щоб знайти пакет та перетягніть його в ієрархію. Система взаємодії має декілька прикладів, що можна додати в гру для тестування і створення взаємодій. У цьому посібнику ми розглянемо взаємодію з виглядом та тригером. Перша річ, яку ми додамо, це зловісний удар блискавки, коли гравець дивиться на головне вікно. Додамо два ефекти на екран з одним додатковим, якщо не проти миготливих світлових ефектів. Підемо назовні, де буде блискавка, і додамо візуальні ефекти блискавки. Шукайте блискавку та перетягніть візуальні ефекти блискавки в сцену, де хочете, щоб блискавка була. V F X має налаштування, що змінюють швидкість, колір та випадковість, щоб виглядати природним або надприродним. Наступне, що потрібно зробити, це додати звук. Звук, який шукаємо, називається Nature Thunderclap Boom Set нуль один S F X. Пошукайте Thunder у ядрі, перетягніть аудіо в ієрархію. Є кілька типів цього аудіофайлу, які можна вибрати в меню властивості. Використовуємо Thunder Close Powerful, спробуйте інші варіанти, щоб знайти найкращий.
Важно включить пространственную обработку звука, затухание и затемнение, чтобы гром был похож на звук из космоса и приглушался предметами, например, стенами. Щоб розмістити його в тому ж місці, що й блискавка, виберемо V F X блискавки і натиснемо на синю піктограму, щоб скопіювати властивості. Після цього виберіть грім і натисніть синю іконку буфера обміну, щоб вставити властивості. Властивості, що є у обох об'єктів, але вони відрізняються, виділяються жирним шрифтом, як з позицією. Поставте галочку біля позиції та натисніть «Вставити». Тепер ви можете перемикатися між блискавкою та громом, щоб побачити, що віджет позиції не рухається. Щоб побачити ефекти разом, попередньо перегляньте місце зі зсувом рівності, побачите грім блискавки. Третій ефект – велика спалах, коли блискавка вдаряє, освітлюючи кімнату. Він може вибухнути знову через взаємодію гравця, тому додайте попередження про миготливі світла при використанні. Щоб додати його до проекту, знайдіть Explosion Kit Flash V F X та додайте його так само, як ми зробили з громом. Маєте всі необхідні ефекти? Виберіть їх у ієрархії, натисніть контрол G або правою кнопкою миші виберіть «Нова група». Назвіть групу Lightning F X. Останнє, що нам потрібно зробити, це помістити групу в контекст клієнта і завершити. Клієнтські контекстні папки дозволяють відтворювати анімацію, візуальні та аудіоефекти на комп'ютері гравця без синхронізації через мережу і створювати дисплеї без затримок у грі. Клацніть правою кнопкою миші на групі Lightning F X і знайдіть опцію «Створити контекст мережі». Звідти виберіть новий контекст клієнта з цим. Маючи блискавки в контексті клієнта, ми працюємо над тим, щоб вони грали, коли гравець дивиться у вікно. Використовуючи взаємодію з виглядом, починаємо з прикладу взаємодії, а потім його змінюємо для досягнення цієї мети. У проєкті відкрийте мої шаблони та знайдіть папку систем взаємодії, а також папку з прикладами у цій папці. Виберіть взаємодію з виглядом і перетягніть його в сцену біля вікна. Натисніть кнопку відтворення або клавішу рівно. За замовчуванням, сфера змінює колір, якщо ви на неї дивитесь, і знову змінює колір, якщо ви натиснете клавішу. Почнемо з деінстанціювання шаблону. Це дозволить внести зміни. Натисніть правою кнопкою миші на взаємодії з виглядом і виберіть «Деінстанціювати об'єкт». Після цього клацніть правою кнопкою миші і виберіть «Відмовитися від шаблону для екземпляра», щоб уникнути перезапису змінами взаємодії з вікном. Відкривши групу прикладу взаємодії, побачите, що вона містить дві папки: статичну папку контексту зі зіткненням, яке потрібно виявити, і папку контексту клієнта з візуальними елементами, які бачили. Можна видалити все в папці контексту клієнта, включаючи скрипти. Потім треба знайти компоненти.
У розділі «Вміст проекту» знайдіть розділ «Мої скрипти», в якому також є папка для системи взаємодії. Відкрийте це, щоб знайти папку «Компоненти» з декількома скриптами для змін без програмування на Lua. Використовуємо Toggle Effects, щоб увімкнути, вимкнути всі блискавкові ефекти. Перетягнемо скрипт у контекст клієнта прикладу взаємодії з виглядом, потім налаштуємо власні властивості в вікні властивостей. Кореневий компонент, який буде прикладом взаємодії з виглядом. Клацніть і перетягніть приклад взаємодії з виглядом у це поле, щоб додати власну властивість. Можна перейменувати його на взаємодію блискавки, натиснувши F два або правою кнопкою миші і вибравши «Перейменувати». Далі потрібно вибрати тип взаємодії. Близько до місця, де знайшли компоненти в змісті проекту, у розділі «Мої скрипти» знайдіть систему взаємодії, потім виберіть папку «Модулі». Тут A P I-скрипти для чотирьох типів доступних взаємодій. Будемо використовувати взаємодію Look, тому виберіть A P I Look Interaction Script та перетягніть властивість A P I Interaction Module. Наступне – вказати ефекти, що треба перемикати сценарієм Lightning F X, належним нашій групі. Виберіть це і перетягніть властивість ефектів. Після налаштування властивостей виберіть, коли має відтворюватися блискавка. Hover означає, коли погляд гравця перетинає об'єкт. Поставте галочку біля Play on Begin Hover, щоб відтворити ефект, коли гравець починає дивитися на вікно. Останнє, що треба зробити, вирівняти зіткнення з вікном, щоб воно сталося, якщо гравець дивиться на це вікно. Змініть видимість з примусового вимкнення на увімкнення, покаже червоний куб, що представляє зіткнення, в папці статичного контексту групи зіткнень у сцені. Центруйте куб у вікні, розширте його, щоб відповідати області активності. Змініть зіткнення на Force Off, натисніть Equals для попереднього перегляду сцени. Кожного разу, дивлячись у вікно, бачите і чуєте грім. На наступному кроці вимкнемо всі свічки у кімнаті одночасно. Потрібно знайти їх у папці з внутрішнім інтер'єром будинку. Введіть свічку, побачите, що кожна фантастична запалена свічка має папку контексту клієнта з ефектами полум'я. Якщо виберемо цей контекст клієнта і натиснемо H у пошуку, щоб очистити його, побачимо, що цей контекст клієнта має точкове світло, яке створює освітлення. Потрібно перемістити V F X вогонь і точкове світло в нову папку, щоб їх вимкнути. Виберіть ефекти вогню свічки та точкове світло і перетягніть їх вниз вашої ієрархії. Повторіть ці кроки, шукайте, а потім перетягуйте вміст папки контексту клієнта, поки у вас не буде п'ять візуальних ефектів свічок і три точкових світла нижче. Виберіть всіх, натисніть контрол G або клацніть правою кнопкою миші і виберіть нову групу. Назвіть групу «Свічкові вогні» та перетягніть її в папку контексту. Далі ми зробимо це, коли гравець наблизиться до свічки на столі, взаємодіючи з тригером.
Ми знайдемо приклад взаємодії тригера в розділі шаблону вмісту проекту та перетягнемо його на стіл. Натисніть кнопку «Дорівнює» або «Відтворити», щоб почати попередній перегляд. Підійдіть до куба, щоб побачити його зміну кольору при наближенні та натисканні. Після видалення всередині папки контексту клієнта, крім тригера, виберіть Deinstance та видаліть, щоб видалити шаблон, коли з'явиться підказка. Далі відкрийте статичний контекст і встановіть видимість групи зіткнень на примусове включення. Виберіть приклад взаємодії тригера, щоб перемістити як зіткнення, так і тригер разом і розмістити їх на вершині столу. Тоді вимкніть видимість на кубі. Далі ми використаємо новий компонент взаємодії. У проєкті знайдіть компонент переключення видимості. Перетягніть це в папку контексту клієнта прикладу взаємодії тригера. Перейменуємо приклад на взаємодію зі свічкою, щоб було зрозуміло. Виберіть скрипт переключення видимості та перетягніть взаємодію зі свічкою в кореневу властивість. Наступне, що ми зробимо, виберемо тип взаємодії. Ми знайдемо модуль взаємодії спрацьовування A P I в змісті проекту і перетягнемо його в модуль взаємодії з A P I. Далі нам потрібен об'єкт для перемикання – свічки. Останнє, що нам потрібно зробити, це вказати, коли це має статися під час взаємодії. Ми хочемо, щоб свічки гасли, коли гравець підходить до столу. Відмітьте прапорець для приховування при наведенні. Почніть попередній перегляд і підійдіть до столу, щоб побачити, як свічки раптово погасають, зникаючи перед нашими очима. Відкриємо секретну кімнату за книжковою шафою, заблокуємо двері і змусимо їх рухатися вбік, щоб розкрити цей таємничий простір. Знайдіть книжкову шафу в ієрархії. Тут я вибираю об'єкт, на який натискаєте, потім використовуйте ліву стрілку, ідіть вгору по ієрархії та виберіть батьківський об'єкт. Ви можете перемикати режим вибору об'єктів за допомогою клавіші S. Ми перетягнемо цю книжкову шафу в контекст клієнта з ефектами та вогнями. Знайдіть шаблон анімації Curve в розділі «Мої шаблони вмісту проекту» та перетягніть його в папку клієнтського контексту. Перетягніть книжкову шафу в об'єкт анімації Curve. Встановимо прапорець «Відтворити при запуску», щоб спочатку побачити і налаштувати анімацію, а потім зробити це взаємодією. Змініть тривалість на три протягом трьох секунд. Визначте, наскільки перемістити книжкову полицю. Виберете книжкову полицю, перетягніть її зеленою стрілкою, вона повинна ковзати. Натисніть «В», якщо не бачите стрілок. Із віддаленням від дверей їда на книжковій шафі зменшується, це помітно при перегляді положення. Дивіться число, оцінюйте його рух, вмикаючи прив'язку G або кнопку зверху. Встановіть прив'язку на сто і перевірте, скільки разів треба перемістити, щоб воно було на місці. Ми бачимо, що книжкова шафа потрібно змістити на двісті сантиметрів вліво. Звідси ми виберемо анімацію кривої та змінимо множник позиції Y на двісті.
За замовчуванням кожна властивість має лінійну криву від нуля до одного, ми бачимо, як рухається книжкова полиця. Shift – попередньо переглянути праворуч, де ваша камера. Побачите, книжкова полиця повільно ковзає вліво. Можна налаштувати рух за допомогою кривої. Клацніть кнопку редагування поруч з кривою I G, щоб побачити криву. Ми можемо клацнути правою кнопкою миші на лінії, щоб додати ключ. Щоб другий ключ залишався близьким до нуля, спочатку почати дуже повільно. Натисніть кнопку для кубічної інтерполяції, налаштування нахилу ключа для бажаного незграбного руху. Продовжуйте перегляд і налаштування властивостей руху, поки він виглядає, як ви хочете. Після цього тесту ми вимкнемо відтворення. Наступним кроком – створення події, що переміщує книжкову полицю з власною назвою. Переміщення книжкової шафи та його копіювання для вставки в іншу властивість. Активація руху книжкової полиці з використанням тригера взаємодії зі свічкою під час події «Кінець наведення», коли гравець відходить від свічки після наближення. Для цього в проектному контексті знайдіть компонент трансляції подій. Перетягніть його в папку контексту клієнта з компонентом перемикача видимості. Скопіюйте інформацію з компонента з заповненими властивостями в інший – це трюк для копіювання. Натисніть синю паперову іконку в правому верхньому куті, щоб скопіювати його властивості. Виберіть інший компонент, натисніть іконку буфера, вставте властивості. Поставте прапорці для кореневого компонента та модуля A P I, натисніть «Вставити параметри». Ми вже знаємо, коли транслювати, коли гравець залишає тригер. Відмітьте прапорець для трансляції при наведенні. Наостанок додамо назву події до анімації кривої переміщення книжкової шафи. Почнемо попередній перегляд, перевіримо рух до свічки і від неї, щоб відкрити полицю. З переміщенням шафи в потрібний момент очевидніше для гравця, додавши звукові ефекти. Два чудових звукових ефекти для створення звуку руху старого запиленого книжкового шафи, закривання, відкривання, трясіння великих дерев'яних дверей та тягнення важкого предмета в петлі. Знайдіть ці два аудіоефекти та перетягніть їх у ієрархію. При додаванні аудіо натисніть V, щоб побачити сферу звуку. Створимо групу Door S F X з цими елементами в папці клієнта разом з іншими ефектами, які були створені. Залучити увагу гравця до книжкової полиці важливо, щоб звук був у тій самій позиції, що й сама полиця. Скопіюйте властивості з полиці та вставте в Door S F X, обидва одночасно перемістивши на полицю. Додаємо третій компонент до свічки, ті ж ефекти перемикача, які використовувалися раніше для блискавки. Додайте компонент до контексту клієнта, скопіюйте, вставте кореневий компонент та модуль з A P I з інших компонентів.
Відмітьте прапорець для відтворення при наведенні курсору в кінці. Останнє. Посилання на ефекти. Перетягніть звуковий ефект дверей в властивість ефектів. Розпочніть перегляд, побачите, як полиця рухається, щоб відкрити кімнату. Переміщення взаємодій та анімацій до клієнтського контексту ефективне, але об'єкти в контексті клієнта не можуть зіткнутися. Гравці пройдуть через книжкову шафу в секретну кімнату. Виймемо шафу з контексту і зробимо її мережевою, щоб вирішити цю проблему. Виберіть як книжкову шафу, так і шаблон анімації кривої та перетягніть внизу ієрархії. Клацнути правою кнопкою миші на книжковій полиці та вибрати включення мережі – простий спосіб попередити, що воно мережевий об'єкт з усіма його нащадками. Коли знову клацнемо правою кнопкою миші на книжковій шафі і виберемо «Підрахувати», побачимо, що створює двадцять сім об'єктів через мережу. двадцять сім об'єктів можуть не звучати як багато, коли ліміт чотири тисячі, враховуючи максимальну кількість гравців. Якщо ми змінимо максимальну кількість гравців на тридцять два, це займає майже дев'ятсот мережевих об'єктів і чверть нашого загального бюджету мережевих об'єктів. Зменшимо книжковий шафу на три мережеві об'єкти, перемістивши більшу частину в контекст клієнта та додавши один об'єкт для взаємодії. Відкрийте книжкову шафу, виберіть все, клацніть правою кнопкою миші, виберіть новий контекст клієнта в розділі «Мережа», що містить ці. Це попередить вас, що ви вимкнете мережу для всіх дітей контексту клієнта, що ми хочемо. Повинні мати два об'єкти – батьківську книжкову шафу та папку контексту клієнта. Кожен об'єкт в контексті клієнта, але книжкова шафа не має зіткнення. Додамо статичний контекст. Клацніть правою кнопкою на книжковій шафі, виберіть новий контекст у розділі «Мережа». Шукайте куб в основному вмісті, знайдіть куб, вирівняний по нижньому краю, перетягніть в статичний контекст. Масштабуйте куб вгору і виходьте, щоб зробити його сумісним з формою книжкової шафи. Виберіть куб і змініть видимість на примусове вимкнення. Трансляція від тригера більше не йде від контексту клієнта до контексту клієнта, оскільки перемістили книжкову шафу в мережевий контекст. Клієнт до клієнтського зв'язку без мережі, просто скрипт клієнта, що спілкується з іншим. Після початку трансляції на сервері трафік буде синхронізовано для всіх гравців у грі через мережу. Щоб змінити це, вибрати компонент події трансляції взаємодії з свічкою та поставити прапорець поруч з трансляцією на сервер. Після цього можемо почати попередній перегляд, підійти до свічки і побачити, як полиця рухається.
Остання взаємодію – жахлива гойдалка, що гойдатиметься, коли гравець дивиться в інший бік, але перестане гойдатися, якщо дивиться прямо на неї. Для цього знову використаємо шаблон анімації кривої. Почніть з вибору гойдалки в папці інтер'єру будинку та перетягніть її в папку контексту клієнта з іншими групами V F X. Знайдіть шаблон анімації кривої в розділі «Мої шаблони» вмісту проекту та перетягніть в контекст клієнта. Перетягніть гойдалку в властивість об'єкта нової анімації, встановіть прапорець для постійного гойдання і відтворюйте при запуску, щоб починалося одразу. Встановимо тривалість на три і створимо події початку та закінчення під назвами «Початок гойдання» та «Зупинка гойдання». Створіть анімацію гойдання. Виберіть гойдалковий стілець, натисніть Е або клацніть кнопку обертання, щоб увімкнути обертання. Переконайтеся, що перетворення локальні, а не світові, щоб обертання було відносним до орієнтації гойдалки. Ви можете змінити це за допомогою кнопки або натиснути Т. Після налаштування можна налаштовувати обертання та спостерігати зміни властивостей. Тут ви можете побачити, що це змінюється обертання по осі X на шістдесят градусів. У скрипті анімації знайдіть розділ налаштування обертання та змініть множник обертання на шістдесят. Натисніть кнопку редагування біля кривої обертання X, а в правому верхньому куті натисніть кнопку попередніх кривих і виберіть Ease Out In. Візьміть останній ключ і перенесіть його до нуля, встановивши властивість часу вверху на одиницю, а значення на нуль. Попередній перегляд показує гойдання крісла. Редагуйте криву, щоб зробити його більш неправильним, або налаштуйте під сцену. Взаємодія – приклад взаємодії з виглядом. Знайдіть його в розділі «Мої шаблони» в папці системи взаємодії та перетягніть його біля гойдалки. Видаліть об'єкт правою кнопкою миші, а потім відмовтесь від шаблону для екземпляру, як і з іншими взаємодіями. Видалити все зсередини папки клієнта. Налаштувати зіткнення, включити видимість та повернути його, щоб він відповідав гойдалці. Ми значно розширимо його, щоб кожного разу, коли гравець дивиться на гойдалку, вона замерзає. Потім ми знову змінимо видимість на примусове вимкнення. Далі ми отримаємо ще одну копію компонента події трансляції та перетягнемо його в контекст клієнта взаємодії з виглядом. Ми можемо перейменувати приклад взаємодії вигляду на взаємодію гойдалки. Ми додамо модуль взаємодії з виглядом до модуля взаємодії з A P і зробити взаємодію гойдалки кореневим компонентом. Поставте галочку для трансляції при наведенні і встановіть назву події на Stop Rocking. Починаючи шукати, гравець бачить, що анімації зупиняються, а коли вони перестають, починаються знову. Щоб це зробити, ми продублюємо компонент події трансляції, змінимо трансляцію на закінчення наведення, знімемо прапорець для початку наведення та змінимо назву події на початок року.
Натисніть Shift, щоб запустити попередній перегляд. Перевірте, що стілець замерзає, коли дивитеся, і гойдатися, коли відводите погляд. Останнім штрихом до вашої жахливої сцени, звичайно, повинна бути фонова музика. У ядрі є багато жахливої та налаштовуваної фонової музики в розділі аудіо ядра, як у фонових амбієнтах, так і в розділі музики B G M. Шукайте темну та переглядайте всі звукові варіанти. Для цього проекту додамо дві аудіофонові доріжки: звук темної печери з задиханням, Ambient Dark Breathy Cave Dungeon Loop нуль один S F X та кнопку «Відтворити». Додайте напружений безлюдний жахливий пустелю. Це аудіо містить варіанти для різних акордів на фортепіано, включаючи випадковий вибір одного з них. Змініть тип на вип. Одиночний фортепіано з увімкненою опцією «Повтор», вибирайте випадково одну з акордів і відтворюйте її. Розмістіть обидва аудіофайли у вашому контексті клієнта. Вимкнемо обробку, затухання та затемнення, щоб вони просто відтворювалися на задньому плані незалежно від вашого місцезнаходження. Увімкніть автовідтворення та повтор на обох, музика повинна звучати. І це все. Ви закінчили будувати жахливу сцену. Можете додавати більше взаємодій або опублікувати зараз, натиснувши кнопку «Опублікувати». Бажаєте поділитися роботою з цього посібника? Дивіться опис нижче для форуму, де обговорюйте та діліться ідеями.